Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам послухати невеличку казочку під назвою «Мишкові купили велосипед», яку написав Василь Сухомлинський. Мишкові купили велосипед, а живе він поруч із школою. Між їхньою садибою і школою сад, та що й їхати ніде. Мишко привів свій велосипед, мов коня на вуздечці. Хлопці оточили Мишка, обмацували колеса, педалі, руль, фару. Велосипед усім подобався, усі заздрили хлопчику. «Що ж, катайся», – сказав Федько і відійшов убік. Та немов би йому зовсім не хотілося кататись. «Ти думаєш, мені справді дуже хочеться на ньому кататись?» – байдуже запитав Мишко. «Бери та й пробуй». Федько, не вірячи своїм вухам, схопив велосипед, сів на нього і помчав шкільним стадіоном. Катався аж до дзвінка на урок. На першій перерві катався Іван, на другій – Степан, на третій – Сергій, на четвертій – Оля. Залишилися кататися й після уроків. Велосипед переходив із рук до рук. До четвертої години накаталися усі. Мишко привів велосипед о пів на п'яту, мов коня на вуздечці. «Де це ти досі катався?» – здивувалася мати. «Хіба ж так можна? А я й не катався». «Як не катався? Хлопці каталися і дівчатка». Мама полегшено зітхнула і сказала немовби сама до себе: «Найбільше, чого я боялася, що ти сам кататимешся». Ось така чудова казочка. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей, малята!